Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
За неймовірним успіхом молодіжної збірної України на Євро усі інші новини поховалися по кущах. Але ми старанно їх там повиловлювали, аби ви не пропустили нічого важливого. Тим більше, що гучно прогриміти на увесь ліс вирішив донецький «Шахтар». Гірники за кілька днів встигли і офіційно попрощатися з Ігорем Йовічевичем і представити його наступника. Для тих, хто слідкував за нашими відео, не стало сюрпризом те, що за донечан взявся Патрік Ван Леувен. Найкращий тренер минулого сезону УПЛ свого часу, до слова, вже працював в академії гірників. Його ж місце у «Зорі» займе колишній гравець «Шахтаря» Ненад Лалатович. Ніби цього було мало, Сергій Палкін ще й оголосив про завершення кар'єри Андрія П'ятова. Ну як завершення? Дослівно це звучить так. Андрій на цей час завершує свою кар'єру футболіста в нашому клубі. Він пройшов дуже великий яскравий шлях. 16 років, 482 гри. Дуже багато титулів, перемог. Ми повинні бути вдячні йому за це. Ми будемо грати 6 серпня товариський благодійний матч з Тоттенхемом. Ми запропонували йому зіграти цей останній матч. Ми повинні віддячити йому за те, що він зробив для клубу. Далі там Палкін ще розповідає про те, що П'ятов отримав пропозицію стати тренером воротарів. Але з контексту виглядає так, що Андрій сам ще не визначився і цілком може ще пограти в іншому чемпіонаті. Зовсім оминути увагою молодіжне Євро, звісно, не вдасться. Про епічну перемогу над Францією ми вже вам детально розповідали у попередньому відео. Додамо лише, що Михайло Мудрик і Георгій Судаков цілком прогнозовано опинилися у символічній збірній чвертьфіналів. У Георгія узагалі найвища оцінка у команді «Мрії» – 8,7 бала. Неймовірною синергією цього дуету не захоплюється в Європі тепер лише лінивий. І ось вам наочний доказ, що хлопці над цим працювали дуже давно. Про це вже кричали з усіх чайників і прасок. Але раптом хтось прослухав. Вихід до півфіналу Євро дозволив збірній України кваліфікуватися на Олімпіаду. Вперше в історії. Відкритим залишається питання про те, хто тренуватиме команду. Ось що з цього приводу сказав Руслан Ротань. Чи тренуватиму збірну на Олімпіаді? Мабуть, на це питання зараз не відповім. А те, що це дійсно велике досягнення для нашої країни, особливо у цей час, коли йде війна. Скажімо так, для нашого народу це справжня родзинка, що наша олімпійська збірна матиме футбольну команду. Це буде вперше, гадаю, це дуже-дуже гідно. Ще одна знакова для українського футболу подія трапилася у Англії. Там контракт з Уотфордом, що нині виступає в чемпіоншипі, підписав Крістіан Шевченко. Раніше 16-річний син української легенди займався в академії Челсі. Кріс опублікував миле сімейне фото. Тож якщо хтось забув, як виглядає дружина Шеви Крістен Пазік, то ось вона в куточку.
Сезон англійської прем'єр-ліги, здавалося, зовсім нещодавно завершився феєричним тріумфом Манчестер Сіті, а новий стартує вже зовсім скоро, 11 серпня. Клуби потроху починають презентувати нові форми. І на одному з таких заходів засвітився і наш красень. Ілля Забарний, сподіватимемося, в наступному сезоні буде вже залізно основним у Борнмуті. Жодних сумнівів не викликає місце у старті Жирони Віктора Циганкова. Цей екс-динамівець теж взяв участь у презентації одного з комплектів новенької форми. Примера також стартує на початку серпня. І кілька бліц новинок на фініш. Гармаша відправили у «Динамо Ю-19» і шукають нову команду. Артем Кравець відтепер працює радником Ігоря Суркіса. І ні, ці новини не пов'язані. Мабуть. Патрік Вієра офіційно став тренером Страсбурга, де виступає Едуард Соболь. Фонд Юнайтед 24 викотив промо благодійного матчу, що відбудеться 5 серпня на Стемфорд Брідж. Капітанами команд будуть Андрій Шевченко та Олександр Зінченко. Зіграють купа зірок і не лише футбольних. Зокрема, виконавці ролей Джеймі Тарта і Сема Обісаньї в майже культовому уже серіалі «Тед Лассо».